Ви чуєте що-небудь, бо я не знаю.
Так.
Класна штука стрім, да? Ми ніби там присутні. От.
О, піду вчитися.
Телепортація в дії.
Чому запізнююся?
Думаєте, тяжко це?
Ну дивіться. Наш транспорт як ходить, якби я був на автомобільній машині, може, я і скоріше якось прибув. А так, то автобусом, поки того, поки метром. От і запізнився. Ну нічого, я буду ісправлятися.
А завтра як будете їхати на першу
Перше, завтра я постараюся у 4 часа ранку встати. І може я з тої точки, де я знаходжуся, може пішком доберуся якраз і давайте це останеться тайною.
А де ви живете?
Бо я не зможу спокійно спати тут, бо коло мене будуть очі, теж не скажу, бо будуть біля мене очереді біля під'їзду простих людей.
Так ви знімаєте квартиру чи що?
Да, я знімаю квартиру.
За які гроші?
За які гроші, поки мені допомагають друзі мої.
Ага.
Ну,
З фракції.
золоті слова ви сказали. <laughs> От, поки допомагає партія, ну, вони за мене заботяться про мене. О, в даний час вони. Ну, далі будемо бачити.
А машину не вислали за вами?
А готель обіцяли?
Обіцяли готель, ну, не гоже козакове по готелях жити, понімаєте.
Так що робитимете?
От, козак должен знаходитися на своєму окрузі, біля своїх виборців должен знаходитися там, а не по готелях шаритися.
У нас тепер така краса за
Ні, ну коли ж потрібно, треба ж тут бути. Тут треба близько шаритися.
Я думаю, що коли потрібно, нам не тяжко туди й прийти, понімаєте?
Що вас на Троєщину поселили?
Ні, давайте це лише тайною. Не будемо відкривати таємниці, ні, недорого.
Скажіть, будь ласка, тиснути важко чи ні буде, як думаєте?
Я зараз їх попробую.
Ні, тільки не це. Я не Анастасія Станко.
А коли я попробую, я тоді вам скажу, чи важко їх тиснути, чи не важко.
Там звук іде стріму. А, є відео все.
Ну, нічого, мене окремо будуть вчити.
Не лякайся.
Друзі, ви. Я так трохи відійду.